Вітакер відкинув аргументи Угорщини про е, відсутність вибору, е, що стосується купівлі нафти. Ну і якщо ми навіть, якщо вони навіть в питаннях нафти зараз не можуть домовитися, е, тобто Віктор Орбан і Дональд Трамп, то що вже говорити про те, що Дональд Трамп буде дослухатися до Віктора Орбана стосовно його думок з приводу того, як завершити війну в Україні. Так от, що ж там з нафтою, яку Віктор Орбан ніяк не може відпустити від себе, і ця нафта, я нагадаю, дуже подобається Віктору Орбану, тому що лине до нього через Росію. Вітакер відкинув аргументи Угорщині про Угорщини про відсутність вибору через її статус країни, що не має виходу до моря. Наголосив, що Угорщина, на відміну від багатьох своїх сусідів, не розробила жодних планів і не вжила жодних активних заходів для зменшення імпорту російських енергоносіїв. Тобто весь цей час Віктор Орбан тільки сидів і жалувався і казав про те, що у нас немає інших варіантів, окрім купувати російську нафту, а ми не знаємо, що придумати далі, а ми не маємо ем, інших думок з цього приводу, замість того, щоб приймати якісь конкретні дії.